Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час, як знову була сила народу, а не мали що їсти, закликав Ісус учнів і каже їм: «Жаль мені цих людей, ось вони уже 3 дні зі мною, і немає що їсти. Коли відпущу голодних додому, ослабнуть у дорозі деякі, бо з них прийшли здалека». Учні йому відповіли: «Звідкіль хто міг би нагодувати їх хлібом тут у пустелі?» Він спитав їх: «Скільки маєте хлібів?» «Сім», відповіли. Тоді він велів народові сісти на землю, і, взявши сім хлібів та воздавши хвалу, розламав їх, дав учням, щоб роздавали, і вони роздавали народові. Мали вони також кілька рибок. Він благословив їх і наказав теж роздати. І вони їли і наситились, і зібрали сім кошів кусків, що зостались. Було їх яких 4000, і відпустив їх, війшовши відразу в човен з учнями, прибув Далманут край.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Пустеля. Бачимо сьогодні в Євангелії, Ісус збирає людей, яких прийшло дуже багато, щоб Його послухати, бо всі вони є спраглі Слова Божого, всі люди є спраглі правди, всі люди хочуть справедливості. І вони вбачили, пізнали Ісуса, який є правдою, який є дорогою, який є життям. Пустеля. Старий Завіт, Мойсей виводить ізраїльський народ з єгипетської неволі. Вони йдуть в пустелі. І ми знаємо, що вони мали дуже багато випробовувань, однак вони мали Мойсея. Мали Мойсея, через якого Господь промовляв. І коли народ слухав Мойсея, все було добре. Мали що їсти, мали що пити. Але коли відрікалися від Бога, слухалися більше своїх емоцій, більше своїх жадань, тоді ставалося щось непоправне. І Мойсей вийшов на гору, щоб від Господа отримати Божі заповіді, відразу вилили собі божка і почали поклонятися.
Немає Бога. Пустеля. Новий Завіт, Ісус Христос в пустелі, випробований дияволом, однак перемагає його, тому що вживає слова Святого Писання, відповідає дияволові словами Небесного Отця. І знову бачимо в сьогоднішньому Євангелії також пустеля. Люди збираються, люди прийшли, люди голодні, спраглі. І, напевно, також кожен з них хотів щось їсти. Перебували 3 дні в пустелі. З собою треба було набрати багато харчів, щоб мати що їсти, щоб слухати Ісуса. Можливо, хтось і хотів, десь було таке, щоб понарікати чи ще щось, бо нема що їсти, голодний, аж наскільки йти додому, а я прийшов, але бачимо, цього не згадується в Святому Письмі, бо Христос дбає за тих, хто є в пустелі. Пустеля – це місце випробування, як ми бачимо з сьогоднішніх роздумів. І деколи в нашому житті ми маємо пустелю. Здається, що всі нас залишили, маємо різні випробування, і ми не знаємо, що робити, і деколи кидаємося також до інших божків, до ворожок, ще до когось, щоб хтось поміг якимись нетрадиційними методами, щоб закликати якогось духа і так далі, і так далі. Відходимо від Бога в пустелі. Однак ми повинні пам'ятати, що в пустелі, які би випробування ми не мали, поруч з нами є Господь. В Старому Завіті промовляв через пророків. Він був через пророків своїм народом. Бачимо, в Новому Завіті сам Господь є присутній. Так само і в нашому житті. Господь є присутній у кожній хвилині нашого життя. Що би в житті не сталося, ніколи не опускаймо руки. Пам'ятаймо слова апостола Павла, що Господь не дає більше, як людина може винести випробовувань. Господь дає для цього ласку, щоб допомогти нам, і Він є з нами. І все залежить від нас, що ми зробимо, чи ми як люди, які збудували собі божка, чи ми прийдемо до Ісуса, сядемо у Його стіп, будемо слухати і будемо разом з Ним. Завжди вибираймо Ісуса, а Він завжди нам допоможе. Завжди будьмо з Богом, пам'ятаймо про Його любов щодо нас. Пам'ятаймо, я не пам'ятаю, авторка американська казала такі слова, що Бог ніколи не моргає. А якщо ти моргаєш, то можеш втратити людину з полі зору в будь-який момент. А у Господа завжди очі є відкриті, Він завжди тебе бачить, як на долоні. Ми пам'ятаємо про це, що Бог є з нами. Ніколи не розчаровуємося, ніколи не опускаємо руки, довіряємо Богові наше життя. І все буде добре. Амінь. Слава Ісусу Христу!